Вас вітає рій
Борці за волю!
Ізмаїльської гімназії номер вісім з початкової школи Ізмаїльського району Одеської області.
Наше гасло.
Ми юні борці за волю, за нашу славу, честь і волю. Дуже ми свій край кохаєм, козаченьків прославляєм.
Наш бойовий клич.
Шляхетність, мудрість і відвага.
Ми, команда патріотів, хочемо силу мати, щоб для рідної держави жити і працювати.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, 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 ой на горі на круті, там сиділа пара, сисими, сисими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, та на гору не п'є, не їсть. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір.
Мужнім воїнам наші найкращі слова, мужнім воїнам честь, повага і слава, тим, хто захищає Україну, про полеглих пам'ять жива, за вами майбутнє і наша незламна держава.
Не знаєш особисто, знаєм поіменно, історії намисто, як під нашим знаменом ви на смерті стояли безстрашно та гідно проти підлої гідри.
Не задля грошей, не для медалей чи слави, собою весь світ закривали грудьми, без власної волі захистили собою державу, бо знали, хто як не ви.
Ви з власної волі закрили собою родини, щоб діти зростали, як мальви, пахучий цвіт, і виросла патріотом кожна дитина, щоб далі продовжився наш український рід.
Ви з власної волі покинули бізнес, роботу, навчання, науку, лікарню чи шкільний клас і стали солдатом батальйону, загону чи роти, бо в одну мить зрозуміли – ніхто крім вас.
Ви з власної волі закрили собою садки і школи, щоб діти навчали, щоб кожен освіту мав. Ми за зруйноване дитинство не пробачимо ніколи тих, хто ракетами світ наш казковий вбивав.
Ви з власної волі третій рік у багні та берцях, вам сниться сім'я і збудований вами дім. Ви маєте добре, велике і справжнє серце. Ви зігріваєте всіх українців серцем своїм.
Є важкими ваші дороги, але Бог вам укаже шлях. Ми чекаємо вас з перемогою і у селах, і у містах.
З першим променем сонця ми щоранку встаємо, ближче до перемоги усі разом скоро дійдемо. Знову хтось тобі скаже, все буде добре, тримайся, вистоїмо і переможем. Лише вперед, не здавайся. Знову хтось тобі скаже, все буде добре, тримайся, вистоїмо, переможемо, лише вперед, не здавайся. Тільки ти не бійся, коли сонця немає, воно зійде знову, і ми разом всіх подолаєм. Будемо пам'ятати дні, безсонні та ночі, перемога настане, сльози заполонять очі. Тільки ти не бійся, коли сонця немає, воно зійде знову, і ми разом всіх подолаєм. Будемо пам'ятати дні, безсонні та ночі, перемога настане, сльози заполонять очі.